Були, фі, та фіри не було, були ті, ті, ті похоронні, ті фіакри були, ті чорні, чорні ті, чорні.
Так, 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 так. У всьому в чорному лівреї, ті чорні ліврея така була.
Ну, але більше на, на, на руках несли.
І така шапка з піром, той, той фірман, той, того фіакру. Такі були два ліхтарі по боках, а тут закрите шклом все.
Там чотири ліхтарі були, два спереді, два ззаді.
Прошу, так, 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 так.
Ліхтарі.
Е, Скажіть, зимою, якщо дуже багато снігу, як е, могилу копали? Якось вогонь розводили?
Руками,
Ну, а як промерзло добре, то що робити?
Лопатами купали, то й все.
лопатами, рискалями копали.
Е, В селі е, існує досі така традиція. Ну, зараз може менше вже, але принаймні була, е, що копали могилу, чергувалися хата. Один, другий, третій, п'ятий, потім. У нас принаймні, у нас принаймні таке.
А чергувалися, так.
В Тернополі таке було?
Так було так само.
Та ти що?
Так.
Перший раз чую.
Є таке, було, було.
То як то?
У нас в селі досі таке є. Ну, не, не тут, е, біля Тернополя, а на Львівщині.
Та ви ж.
Що в селі є певна черга. От, наприклад, є п'ятсот номерів. І коли хтось помирає, то встановлюється черга, що копає спочатку один, другий хати, третій, п'ятий.
Ну а як ж? Так.
Бо то ж не один копає, а з п'ятеро.
Та ви ж.
Помагає один другому помагає. Це що?
В Тернополі було таке саме.
Було таке також.
Також ти пам'ятаєш, не бачиш, я такого не знаю.
Було також, так. Було таке.
Перший раз чую.
Цікаво.
То тому що тих гробів, цих копальник дуже мало було. Хто там? Там більшість самі свої копали, це що? Люди помагали один другому, це що.
А як ділянку тоді в довоєнні ті часи на цвинтарі було отримати? Треба було щось платити? Купувалася та земля на цвинтарі?
Ні, а кому там було платити?
Ну, зараз купують на Макдональдському цвинтарі, що?
Там, там зараз все державне, а перше державне того не було. Там були такі собі люди, що
Ніхто не платив ніколи.
я не пам'ятаю такого, що платив.
Ніхто ніколи не платив. Ми ховали тата, не платили, бабцю ховали, не платили.
А кому там було платити?
Ну, то вже п'ятдесят сьомий.
Ну то вже після
Ну, це тата.
А, а, а коли бабці не стало вашої?
війни так. Ой, Боже, я не пам'ятаю, направду не пам'ятаю.
Ну, перед татком. Швидше, швидше.
Так, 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 ні, ні, перед татом.
Але вже після війни.
Після війни.
Тата вже того ховав після сьомого році, то це вже, то це вже.
Тато п'ятдесят сьомому, ну бабця, напевно, чи в п'ятдесят другому, п'ятдесят третьому році того вона померла.
А моя мама в сороковому, сорок першому році, ще січня місяці.
За німців та твоя мама померла.
Ні, ще там тих москалів.
Ні?
В сорок першому році.
До, до липня.
То москалі ще були, так?
В січні місяці, так.
До липня. Німці прийшли в сорок
Ага.
А москалі, а німці прийшли в липні чи в серпні.
першому в липні. У липні. Перші дні липня.
В липні, так. А мама померла моя в тому січні місяці, ще москаль були там ті.
Боже, скільки їй було, Савчу?
тридцять два роки.
Можете собі то уявити?
То ще, ще там ті москалі були.
Троє дітей лишилося. Троє дітей лишилося.
Ой-ой.
Він сирота бідний.
Мені було, мені було десять років, одинадцятий рік був.
Він був самий менший, що ж йому було.